Всім привіт, з вами я, містер Мастер, і сьогодні ми будемо грати Bed Wars. Так, Bed Wars. На GOM HD. 4 ми за команду червоних. Все вже вирішено. Тепер чекаємо початку нашого двобою. Трошки попаркуримо. Оп, а. Сюди. Куди тепер? Сюди? Ай, не встиг. Ладно. Що це таке? Ага. Ну, ладно, може бути. Залізна людина 2015 не грає. Ладно. Якщо я не помиляюся, то десь тут. А я, здається, помиляюся, мало би бути залізо. Ага, значить, залізо зверху. Ні, стоп, де залізо? Традиція, Google. Його ми закриваємо. Не буду бігти зразу на центр. Ну, може знайти залізо, мені це не подобається. Угу. Не знаю, не пам'ятаю, де на цій карті залізо. Ну, мусить бути десь тут. О, народ, де залізо? Я дійсно не можу знайти. Чи може тут не... Ясно, тут нема заліза, я даремно шукав. Ладно, тоді давайте закупимо спочатку. Раз, два, три. Надінемо це все. Раз. Два. Трошки їжі купимо. І блоки, все. Я. Я йду ламати вже зразу. Але наші, я так бачу, тим часом навіть не додумали добудуватися до центра повністю. Чи блоків не хватило, не знаю. Я побудуюся. Iron Man 2015. Запам'ятав я твій нік. Пам-пам-пам-пам. Хтось впав, хтось впав. Скільки там ще? Ага. А де тут то золото цікаво, зверху чи знизу?
Ладно, будемо вважати, що зверху. Я не вгадав знизу. Ага, і ще нижче. Раз. А де тут? А де тут золото? Не поняв. Ага, привіт, привіт, злодюга мій. Тебе, так розумію, два, у мене один, можна від три, що сюди впало. Ладно, в будь-якому разі почекаємо тут. Якщо я буду битися киркою, сила атаки 2, відкидування 1. О, о. Бачу золото, беру золото. О, супер. Хватить навіть на кирку за одне золото. Якщо я... Ага, тут тільки одне золото. Тобто мені не хватить. Це жовте зламали. Тобто я зараз... Хто вдарив? Хто вдарив? А, це... Мене бити додумались нахали. Тут треба блок поставити. О, супер. Йдемо сюди. Якось дивно випадають ресурси, але ладно. 4, 5, одне зайве, ясно. О, чуть не впав. Як тут вибратися? Що, без блоків не можна? Окей. Ми хто? Ми червоні. А, точно, то ще такі карти. Це така карта, що ледь якихось ютуберів. І мені здається, тут десь має бути хелт. Тим часом на нас ідуть нападати. Я зараз біжу швиденько по лук собі. Угу, нас зламали, круто. Що скажеш? Угу. На, чувак, раз полетів. А зараз ще ти відлетиш. Та куди мене б'єш? Що ми її... Та, ми її вбили. Фух. Фух, давайте купимо собі лук і нормальну кирку. Тепер блоків. Будемо старатися вижити якомога довше. Нам би по-доброму до заліза добудуватися. Всім день. Але це небезпечно. Давайте накупимо собі багато-багато блоків. Я так думаю, нормально собі їжі купимо, щоб ми не голодали. У нас тільки одне життя тепер. Бо ми недовго йшли.
О, я знаю, що я буду робити. Я буду будувати форт. Ось. Угу, так, нападай, нападай. О. А, в мене ж меча ще нема. Оп, раз. Чекайте, в мене що, звуки відключені? Чекайте. Не знаю, щось поправив. Будемо будувати красивий-красивий форт. Для початку, я думаю, треба зламати отут пару блоків. Тепер за собою. Головне, щоб вони не ендерпупнулися до мене. Ладно. Уведемо контури нашого форту для початку. Ну, всіх поламали. Але все одно я буду старатися менш активним бути. Будемо будувати красивий форт. Час від часу стріляти в синіх. На. Ладно, я не дострілюю чуть-чуть. Ну не тут блок. От тут. Все має бути красиво. Думаю, так досить. Ні, не досить. Форт у нас має бути надзвичайно красивий. Снайперський вистріл. Майже попав я в блок. Я в блок попав. Ай-яй-яй-яй-яй. В блок знову. Та як так можна? Ладно, я так бачу, нам буде мало цих пару стаків блоків. Ми собі нормально тут накупимо. Зараз відіб'ємо напад. Мені здалося, що на нас нападали. Але, можливо, мені тільки здалося. Без меча погано. Тому доведеться бути дуже акуратним. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну добре, цього, думаю, хватить. Що ж ми ще купимо? Не цікаво.
Тут можна вівцю купувати. Що ж я зразу не купив? Тут погано, що немає слайм платформи. Тут є якась платформа, але коли в неї вдаряєшся, ще більше отримаєш урону. Так що на ній нереально вижити. Не знаю, мені, чесно, ком'юніті так не дуже подобається. Він, звичайно, ну, непоганий сервер, але не знаю. Мені він не дуже подобається. Такі сервера, як Hypixel, CubeCraft, мені більше подобаються. Навіть Setoxi. Але ну, чекаємо всі навіть. Але найбільше мені не подобається Mineplex. Не ображайтеся, кому подобається Mineplex, але я вважаю, що Mineplex, не знаю, це для мене взагалі жах. Сервер. Ну, не подобається. Ладно, отак ввели контури. Ще один блок. Буде тут. Ладно, йдемо тоді атакувати. Раз, не знаю, на що той форт будував, але ладно. Треба ж якось було перечекати, поки сині. Ага, у нас нерівно виходить. Ладно, ладно. Буде якось отак. Ну все, одне життя на одне. Дивіться, снайперський вистріл. Пам! Ендер пупнувся. Не встиг, не встиг. Встиг. Йому зараз повезло. Просто повезло. Тікаємо, він до нас зараз пупнеться. Ага, в нього теж є лук. Мене це, чесно кажучи, не дуже то і радує. Та-та-та, підходь, підходь. Раз. Я не попав. Лага, тільки не зараз, не зараз. Так розлагали, я мусив кинути овець. Вони вибухнули тільки що, але все, тепер. Куди блок? Тепер ми спробуємо на нього напасти. На раз, чувак. Попали. Він нас попав, ми в нього попали. Правильно, чувак, будуйся.
У нас мало хп. Ні-ні. Пів хп, пів хп, пів хп. Yes! Ми виграли. Yes. Ну, гра так то ми не дуже то і воювали, але фінальний бій виявився досить непоганий. Правда, я так розумію, мій суперник сам впав. Якщо глянути. А може, я його бив? Я не встиг поглянути табло. Дивитися, чекайте. А, ні, ні. Я його вбив. Тобто все ж таки, не знаю, чому в мене зараз від вистрілів не показується ніби звук чомусь зараз, не знаю. І я все ж таки в нього попав, я так розумію, з лука, і він впав, чи не знаю, чи він сам впав, чи просто вийшов з сервера, не знаю. Ладно. В будь-якому разі, сьогодні я знімав Bed Wars для вас. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Не забувайте також про таку чудову функцію, як дзвіночки, колокольчики, щоб не пропускати мої відео. То в мене вже давно не було відео. І з вами Мастер. Підписуйтесь на мій канал. І всім па-па!